Наш клієнт відремонтував дорогу, виконав всі умови договору, а Держаудитслужба вирішила, що він завищив вартість робіт. Так сталося в одній з моїх справ. Держаудитслужба використала неправильні нормативи, проігнорувала реальні умови договору та тендерної документації. Як наслідок, замовнику виставили необґрунтовану вимогу з обов'язком виконавця відшкодувати вартість робіт, але в суді ці вимоги були спростовані. Якщо ви виконавець робіт, дотримуйтесь цих правил, щоб потім не довелося повертати гроші через вигадані порушення. Фіксуйте кожен етап робіт документально в актах, максимально деталізуйте, які роботи були зроблені, які матеріали використані та в яких обсягах. Зберігайте всю переписку із замовником, а якщо були додаткові роботи, узгоджуйте їх також додатковими угодами. А якщо роботи не були виконані з об'єктивних причин, наприклад, замовник сам попросив їх не виконувати, це також має бути зафіксовано в додатковій угоді. Чітко прописуйте умови договору, які нормативи застосовуються, як рахуються витрати та що вважається належним виконанням договору. Отже, якщо вам виставляють необґрунтовані претензії по виконанню договору, захищайте свої права.